Діана. Дієві особи. Жора. Невизначеного віку мужик, схожий на чорта, якого виперли з пекла за профнепридатність. Василь Гнатович, вождь палати хворих, статечний мужик, схожий на Сталіна епохи підписання Ялтинської угоди. Сережа, середнього віку мужик, хитрий і наївний, як вовк у казці. Валерік, молодий мужик, хворий на голову. Енгельс Гасанович, лицо кавказької національності. Діна, юна спокуслива і спортивна медсестра з довгими ногами, спортивними плечима, античною шиєю. Санітари. Дія відбувається в лікарні. Палата відділення щелепно-ліцевої хірургії по вулиці Зоологічній. В палаті на кроватях лежать Василь Гнатович, Жора, Сережа, Валерік і Енгельс Гасанович з забінтованими в різних місцях і синіми, як баклажан, їбальниками. Найбільша кількість бінтів пішла на Валеріка. Він має на голові пишну прикрасу, розмірами і вагою схожу на чалму турецького султана. Над кроватю Валеріка висить картина «Охотники на привале» художника Перова. Хворі лежать смирно, як дрова, що чекають на холодну зиму. Але це оманлива смирність. В їхніх червоних оченятах світиться бойове завзяття і жадоба життя. За вікном палати розташований зоопарк, з якого інколи долинають тваринні звуки його волохатих мешканців. Так що, якщо заплющити очі, можна уявити себе в Африці. Голос тигра за вікном. Оум! Оум! Жора. Десять часов, блядь. Можна і на годинник не дивитися. Голос тигра. Аум! Сережа, ти бач, проснувся проклятий. І гризти хоче. Голос тигра. Оум! Валерік при останніх словах тигра б'є головою в стіну. Сережа, я колись в школі працював, учителем труда. Така робота, що нема що спиздить. Так хорошо, що у мене жінка беременна була. Вона мел гризла. Я її мішками таскав. Главное, що інтересно, вона той цвітний не дуже любила гризти, а в основному той квадратний. Голос тигра. Оу! Василь Гнатович, а чек розпиздівся.
Жора, ну він жерти хоче. Василь Гнатович, а ми випить хочемо. Жора, ну хорош лежать, як стерво, кадай лишень за двері. Подивись, ото чи та пизда сьогодні дежурить. До Сережі, а ти що лежиш, як Ісусик? Бистро вставай, ріж ковбасу. Сережа і Жора з насолодою виконують накази вождя, який дістає з матрацу пляшку з мутною рідиною і розливав гранчаки, з яких перед тим позабирав зубні щітки. Валерік за звичаєм б'є головою в стіну. Василь Гнатович, ну, Валерік, тихіше, картина на голову упаде. Валерік, Діана, Діана. Валерік розкачується на кроваті і час від часу пиздить головою в стіну. Жора, совсем поїхав пацан. Сережа, а чого це він? Василь Гнатович, то він, мабуть, за англійську царівну переживав, що її машина задавила. До Енгельса Гасановича. Гасанович, вставай, ще наспишся. З цими словами Василь Гнатович здира з Гасановича аеродромну кепку, яку той натяг на обличчя, щоб відокремитись від християнського світу. Енгель Гасанович, що опять? Василь Гнатович, опять, Гасанович. Ми з тобою тут старші і должны молодежи подавати примір. З цими словами Василь Гнатович вийма з гранчака Гасановича зубні щітки і налива туди самогонки. Проголошує тост. Мир землі, здоров'я в хаті і гарна дівка на кроваті. Голос тигра. Оу! Валерік б'є головою в стіну, всі випивають. Василь Гнатович, Валеріку більше не наливать. Енгель Гасанович, хороший мальчик, молодой ты не хочешь, сладкий, вкусный, кушай. Валерик, Диана, Диана. Енгель Гасанович, ну зачем тебе эта девушка, глупый? Василь Гнатович, так. Сейчас випиваємо по другій і розказуємо охотничі і риболовні історії. Сережа, правильно, Василь Гнатович, а то вообще бардак в расположении. По команді вождя компанія випиває. Василь Гнатович, от ти починай, щоб багато не пиздів. Гасанович на очереді. Сережа, ну слухайте. Гасанович, не совайте там рукою під одіялом, а то не слышно буде. Значить, прийшов кум на ставок. Сів у ризову лодку, закинув собі мастирку на ліща, сидить. А в його собака був такий з довгими вухами, волохатий. Жора, ето спаньєль. Сережа, ну, спаньєль, хуй з ним. Значить, поліз в воду купатись, поплив за лодкою. Кум сидить, ліща однією рукою ловить, а другого одганя спаньєля, щоб не мішав. Коли тільки раз спаньєль почав кричать, кум дивиться, то не блядь. Кум його за вуха давай тягти, ага, хуя не витягне. От таке на щука вчепилась. Кум за вуха собаку витяг і ото вместе з щукою кидав лодку. Ну, ніг, звісно, в собаки вже немає.
А щука прогризла ризову лодку, воздух вийшов, і кум чуть не потонув. А щука пішла собі нахуй, десь кілограм триста. Жора, ховайте стакани, бо Діна йде. Входить Діна, освітлюючи своєю красою убоге приміщення. Валерік: Діана, Діана. Діна: мальчики, Валеріку не наливайте. Йому сьогодні на ампутацію. І приберіть закуску, професор буде на обході. Василь Гнатович, тю, ми йому нальєм. Діна, спокусливо посміхаючись, розчиняється в повітрі. Сережа: от интересно, що йому будуть ампутировать? Може, вухо? Валерик: Діана. Эльгар Гасанович: что переживаешь ты, глупый? Эта девушка все животные. Василь Гнатович: Гасанович, давай, твоя черга. Гасанович: у нас баня есть. Называется «Фантазия». Этот баня «Фантазия» мальчик работает, Мухтарчик. Жопка курушь сладкий, вкусный. Я перехожу, говорю: банщик, где мальчик? Он говорит: мальчик занят, есть девушка. Я говорю: зачем мне животное, я хочу мальчик. Василь Гнатович, ты, Гасанович, получаешь штрафне очко. Эта история не риболовна і не охотнича. Василь Гнатович, як охотничий, охотничий. Історія про животных. Василь Гнатович, Гасановичу не наливать. Жора, давай. Всі, крім Валеріка, випивають. Жора, у мене друг Микола, він прапором служить у спецназі. Їде машиною по Африці. Коли раз, от таке на анаконда в кустах лежить. Метрів сто п'ятдесят. І вся біла, блядь. Микола виходить з машини, бере монтіровку і її по жопі, хуяк! Змотав, поклав багажник і в штаб полка. То потім по ту анаконду приїхали учені її ізучать, чого вона побіліла. То казали, що вона виповзла з пещери. А в тій пещері дуже енергія кльова. Там навіть хрест стоїть такий здоровий. Якщо людина хворіє, її на три дні на том хресті розпинають. Сережа, а як срати захоче? Жора, ну як це срати? Якщо в Бога не вірить, то не вилікується. Сережа, та ні, ну людина, це ж жива істота, вона ж пісять хоче. Голос тигра. Ау! Жора, от кому є що про охоту розказати. Сережа, от хай Василь Гнатович тепер розкаже. Він, мабуть, таке зна, що і тігру нехуй делать.
Василь Гнатович. Дев'ять душ дітей пропало в ставку. Потом ще двоє. Стали люди радитись, що його робить. Наварили каші п'ять казанів, блядь! І всю кашу вивернули в ставок. Він і з'їв. Всі. Хто? Василь Гнатович. Сом. Йому всередині розпуклося, і він вивернувся. Всі. І що? Василь Гнатович. Дві пари волів впрягли, відвезли на цвинтар і там поховали. Жора, ніхуя собі. Валерік. Діана. Входять санітари, вони грузять Валеріка на каталку і увозять в операційну. Сережа. А що ви йому відрізати будете? Санітар шуткує. А голову відріжем нахуй. Василь Гнатович. От ти, Сережа, довиябуєшся, що вони й тобі щось відріжуть. Сережа, та вже нема чого відрізати, Василь Гнатович. Жора, у тебе дротинки нема, щоб голову почухати. Так свербить проклята під гіпсом, а палець не дістає. Жора, хе, так тобі милом було перед тим голову вимить. Сережа, та, те мило до пизди. От я вам розкажу про мило. У мене дід був. Він пас корови. Коли оце їде большаком і бачить, в канаві вовк лежить. Здоровенний такий волчара лежить і спить. Дід підійшов і батогом як переїбе. Вовк підскочив вверх метрів на двадцять. Ні, на двадцять п'ять. І всього діда обісрав. Дід приходить додому, взяв мило, давай миться. Ну він був одет труси і майку, це літом було. Миється, миється, га, ніхуя не получається. Бздить і все. Жінка прийшла, вигнала його з хати. Так у нього вся жизнь перевернулась у хуйову сторону. І на роботу не міг устроїтися, бо від нього бзділо. І жінка пішла, і в армію не взяли. А він хотів бути воєнним, а не вийшло через вовка. То коли вмер, поховали разом з вовком. Я до баби в село приїхав з жінкою, хотів на могили сходити. А баба каже, ге, діточки, до того вовка й не ходіть, бо бздить і досі. Ото тобі мило. Энгель Гасанович. Но самое обидное, что когда я эта девушка животное воспользовался, банщик переходит и говорит, мальчик освободился, а я старый человек. Василь Гнатович, всім налить, Гасанович штрафну пропускав. Жорі приготуватись. Тигр. Ау!
Жора, ну у мене оце друг Микола, що прапором в спецназі, їде машиною по Африці. Коли бачить, от таке не орел сидить біля дороги і спить. Метра три завбільшки. Микола виходить з машини, бере монтіровку і його по жопі хуяк! Так орел взлетів, взяв камінь і як хуйне в прапора. Тот в падінні через себе очередь з А К С, як дасть, попав раз десять. Но орел все одно улетів. Василь Гнатович, да, ці тварюки взагалі живучі і злі. А в мене в хазяйстві кроль був. Здоровий кілограм на п'ятдесят. Злий, як собака. Він собі в дитинстві дротом око виколов. Ми його Кутузовим прозвали. Бувало, хтось іде до хати, він до штанів і порве. То я його на ланцюг посадив. У двір було ніяк зайти. Ну, правда, не гавкав, брехать не буду. Але гарчав добряче. Сережа, а чим ви його годували, Василь Гнатович? Та, їв усе. Гарбузи порубаю, їсть. Картоплі відро міг втоптати. Но найбільше м'ясо любив. Ми, як кабана заколемо, я йому свіжини покладу, він сидить такий довольний, вухами сова, морда вся в крові. Тільки мене одного признавав. Я й на охоту з ним ходив. Зайці, лисиці для нього були так, тьфу. Він вовка доганяв легко. Жора, а зараз де він? Василь Гнатович, помер наш Кутузов. Вже роки три. Сусіди отруїли, що він їхніх курей погриз. Енгель Гасанович, а у мене один осел был, жоп как персик. Жора, Енгель Гасанович, мовчіть, ради Бога, з вашої порнографії. Якщо ви пить хочете, бо Василь Гнатович не налє. Василь Гнатович, ну добре, Жорік, налий Гасановичу, хай він хоч засне. Все одно вночі тигр спати не дасть. Тигр. Оу! Компанія випиває, закусуючи ковбасою і динею. Входять санітари з прооперованим Валеріком. Валерік спить під дією наркоза. На голові, замість чалми турецького султана, легенька пов'язка. Один з санітарів тримає відпилений від Валеріка добряче оленячі роги. Сережа, це його? Санітар, а то чиї? Півчаса пиляли. Хай як випишеться, над кроваті приб'є. На всю жизнь пам'ять буде.
Валерік марить. Діана! Жора, ге, переживає пацан. Санітара, все, хлопці, кончайте базар, всім отбой. Санітар тушить світло і зачиняє двері. Місяць, який заглядає в палату, обливає срібним сяйвом хворих, схожих в бінтах і халатах на клан бедуїнів в пустелі. Тихо, наче з повітря, з'являється Діна. Вона в короткій вище колін туніці, так що нам видно її божественні коліна. В руці у неї лук, за спиною сагайдак зі стрілами. У ніг Діни маленька і струнка лань. Їхні тіла світяться зсередині місячним сяйвом. Діна підходить до Валеріка, цілує його в нещасний лоб і разом з ланню випливає в вікно під шалений акомпанемент вовків, тигрів, гієн і всіх інших істот, котрим не спиться вночі. Валерік маніакально бурмоче. Діана! Эльгин Гасаныч глупый, какой ты глупый мальчик. Голос тигра. Оу! Завіса.